Вітаю вас, малята, кмітливі хлопчики та дівчата. Ось і закінчилася зима, прийшла нова пора року. Послухайте на загадку та спробуйте відгадати, яка ж пора року настала. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Здогадалися, малята, яка ж це пора року? Так, вірно, прийшла весна.
Діти, настала весна. Вона тепла, лагідна, квітуча, чарівна. Весною все на землі пробуджується. З настанням весни яскраво світить сонце та дарує нам тепло. Сонечко яскраве, тепле, лагідне, тане сніг та біжать струмочки. Теплішими стають дні, оживає природа, і на деревах та кущах з'являються бруньки, а згодом з'являються листочки, розквітають перші весняні квіти, які називаються підсніжники. Ще лежить сніг, а вони тягнуть свої голівки до сонечка, ніби дякують йому за тепло і світло. Весною повертаються до нас перелітні птахи – шпаки, граки, лелеки. Весна – це оновлення у природі. Найліпша весна, прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Дітки, сподіваюся, ви уважно слухали мою розповідь. Тому пригадайте, яка пора року сьогодні завітала до нас? Так, це весна. А яка весна? Вірно, вона тепла, квітуча, чарівна.
Молодці, діти! Ви дуже гарно все слухали, відповідали та запам'ятовували. А наше заняття вже добігає кінця. Тож, до зустрічі!